Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, як обрізала вербу козю, розповім, як рятувала її від бактеріального раку. Також покажу, чим займалася, коли вимикали світло, і познайомлю вас з новими мешканцями нашої садиби. Також поділюся ідеєю подарунку для, як для себе, так і для друзів і родини. І, звичайно, пробіжимося по саду і глянемо, які рослини милують око в похмурі зимові дні. І ще покажу, який декор прикрашає мою вхідну зону. А зараз хочу, щоб ви звернули увагу на дерево плакучої форми. Це і є верба коз'я на штамбі. В моєму саду вона росте більше семи років. Була придбана в місцевому розпліднику, і це був перший штамб в моєму саду. На той час я ще не знала нічого про формовку таких рослин, не знала, як їх обрізати, що формувати їх потрібно навіть влітку. Отак оголилася моя верба після обрізки. Радикально. Так, перший раз обрізала її настільки сильно. Скажу, що це був вимушений крок. Мала на то декілька причин. По-перше, її гіляки через невірну обрізку так переплелися і зрослися між собою, що розплутати чи розрядити їх вже неможливо. По-друге, її шапка, ця маса гілок, стала такою важкою, що дерево вже клонилося на бік. Саме тому тут це колесо не стільки для декору, як для того, щоб підперти вербу, бо коли дмуть вітри з поля, а у нас вони дуже сильні, то її так хитає, що здається, що ось-ось вирве з корінням. Є ще третя причина такої обрізки – це бактеріальний рак, який був у цієї верби років п'ять назад. Ножом я вирізала цю пухлину до здорової тканини, побризкала протигрибковими препаратами, замастила вапном. Біля стовбура присипала піском. Чесно, думала, що дерево довго не протягне, але пройшло п'ять років і все добре. До речі, коли ви купляєте нові рослини, будь-де, обов'язково перевірте кореневу на наявність хвороб і шкідників. І потрібно нові рослини обробити про всяк випадок.
Після видалення пухлини утворилося дупло, тому вирішила не давати додаткову нагрузку на дерево. А це те, що залишилося після того, як обрізала гілячки для плетіння з лози. Ще не знаю, як його використати, але дуже вже чудні переплетіння.
А це саме те, чим я займалася вечорами, коли вимикала світло. Це мій перший досвід плетіння, тому вироби невигадливі, прості, але все одно поділюся з вами, бо заняття це дуже відволікає і заспокоює. Лозе, лозу перед плетінням бризкала водою, щоб не пересихала і краще згиналася. Це недорогий декор, для якого потрібні тільки кусачки, секатор, проволока, плоскогубці і шнур джутовий.
Використовувала для плетіння також виноградну лозу. Сплела ось такий великий шар. Давно хотіла собі такий мати в саду, але часу завжди бракувало. Але вирішила, що йому потрібна компанія, і сплела ще парочку. Як вам такий плетений декор? Мені сподобався і сам декор, і процес його створення. Вечорами, коли на вулиці вже немає як поратися, а світло вимикали, то за цим заняттям час проходив швидко. Покажу вам ще свою годівничку і ще деякі вироби. Може, ідеї вам знадобляться. А тепер покажу трошки рослин, які зимою мають не менш цікавий вигляд, ніж літом. Це сніжноягідник, всім відома рослина, але невиправдано забута. Це ялівець Андора компакта, влітку він зелений, а зимою змінює колір на ось такий чудовий. Наш улюблений барбарис, сосна Чіф Джозеф. Ну і не могла не показати цей букет троянд, який вже не осипеться і так і буде до весни триматися на кущі. А зараз хочу запросити вас до хати для того, щоб познайомити з новими мешканцями. Як вам ці красунчики? Це наша солодка парочка курочок породи Сібрайт. Це карликові кури. Нанесли яйця в кінці осені. Ця курочка сама зазвичай висиджує яйця, але в цей раз так пізно не хотіла сідати, а яйця таких курей шкода було вживати в їжу, тому вирішили поставити їх в інкубатор. Весь процес інкубації продовжується двадцять один день, але я вам покажу самий цікавий і очікуваний двадцять перший день.
День народження цих крихіток. Звичайно, як тільки вони вилупляються, виглядають як гадкі каченя, але через пару хвилин, після того як просохнуть, це стають пухнасті милі комочки. А це вони на даний час вже так підросли. Вже пірячко зафарбувалося, вже не такі незграбні. А зараз обіцяна ідея подарунку. Це календар. В мене це календар з зображенням мого саду в різні пори року. Також це можуть бути світ... ваші світлини або зображення ваших домашніх вихованців, чи то хобі, яким ви займаєтеся, чи місця, в яких мрієте побувати. Для мене цей календар – це необхідна річ. Мені зручніше відмічати тут, на бумазі, все важливе, ніж в телефоні. Ті, е, ті самі обробки саду, посів розсади, закладка яєць на інкубацію і таке інше. Використані календарі я не викидаю, деякі замітки в них бувають потрібні в подальшому. Та маю велике бажання зробити саму головну позначку в календарі цього року. Це відмітити день нашої перемоги. Вірю, так і буде. Закінчиться лютий в нашому житті, почнеться весна, відбудова, відродження. І не буде кінця світу, доки сіятимем квіти. По дорогах, по стежках, рушниках і сорочках, по містах і селах, всюди, де живуть і ходять люди, де не ходять, сіймо теж. Хай наш рід не знає меж. Друзі, вам, як завжди, хочу подякувати за відгуки, за всі ваші теплі слова. Бережіть себе, своїх рідних і до нових зустрічей!